На виставки кемперів і таких от туристичних автомобілів для походів, навіть не для походів, для поїздок різноманітних. От техніка тут приїхала, ну, можливо, не зі всієї Німеччини, але з багатьох регіонів. Отак от воно все виглядає. От тут такий здоровезний майданчик, де зібралися ці всі авто. От. А праворуч від мене там, можливо, чутно музику, там столи стоять, сцена, тобто вечором буде якийсь рок-концерт. Ну, понятно, пиво, всякі сосиски різноманітні, те, що заведено і прийнято в Німеччині. Представлені від мініатюрних машинок до цілих здоровезних грузовиків, траків. І на любий вкус, смак, кошельок і ціну, якщо хочете. До речі, деякі з них є zu Verkäufer, тобто можна купити. От ми бачимо тут і типа квадроциклів критих, да? І інші автомобілі. Деякі оборудовані і сонячними панелями. От зараз на екрані, до речі, можете побачити. Такий от грузовик оригінальний, бачите, теж для виїздів на природу і не тільки. Тобто це кожен рік збираються, приїжджають, такі відбуваються заходи. Супроводжується це все концертами, шоу, різноманітними дійствами. Ну а головне — це виставка. Виставка от таких от авто. Бачите, інтересних.
Ну, а тут ми бачимо таку дошку оголошень, де розписуються, які з цих машин, що тут представлені, можна купити і вказуються ціни. От, зокрема, отакі от, така от 42 тисячі 500 євро. Наприклад, zum Beispiel. Джип Grand Cherokee 4,5 тисячі, щось дуже дешево. От, 69 500, отакий от Iveco. Ну і так далі, так далі, так далі. Тобто тут можна вибрати собі машинку для походів, для подорожей, для поїздок. На будь-який кошелёк. Бачите? Бачите, таке авто продається. От і ціна указана 159 тисяч євро. Всього-навсього, да? Ну, це я утрирую, всього-навсього, звісно. От. Ось такий цікавий автомобіль з верблюдами, бачите? Верблюди, кемели. Ось таке Івеко продається теж 165 тисяч. В общем, тут машин дуже багато. Дуже багато техніки, саме різної. Неї можна навіть придбати, як я казав. Навіть такий от цікавий екземпляр є. Не скажу вам, що це за модель. Ну, та далеко не нова, да? Що він падає. Ну, а тут ми бачимо удобства. Душі є, можна прийняти. Туди далі туалети. Такий от плац. Там продовжується виставка. Зараз пройдемо з вами туди далі. І поглянемо. Ух, дивіться, які фаради поїхали. Крутезні. А, друзі, знаєте, в такі моменти розумієш, що дуже погано, що ти майже не знаєш німецької мови, не володієш, щоб поспілкуватися, позадавати різноманітні питання. От, тобто люди відкриті до спілкування, самі питають, чи є якісь, власне питання, щоб я хотів би узнати, да? А ти не знаєш, як сформулювати свою думку. Ну, звісно, дещо допомагає електронний перекладач, але ж, але ж, але ж.
Ну, ми продовжуємо наш огляд виставки у місті Bad Kissingen. Виставка продаж автомобілів, кемперів, грузовиків для походів, для подорожей. До речі, оцей бренд Hymer, чи як він правильно називається, дуже популярний в Німеччині. Ну, багато де зустрічалося вже неоднократно. Квадрики, міні-квадрики, як дитячий такий варіант, да? Ну, не один я знімаю, ще теж є тут люди, що знімають. Вон зауважте, які цікаві авто. Та даже УАЗик тут є. <laughs> Прикол. Насправді бачимо там і шведський прапор, і нідерландський, і якийсь Оман чи що. Ну, то есть тут не тільки німці, не тільки з Німеччини приїхали на цю виставку продаж.
Der ist ein Meister mit seinen Händen. Auch ein Männerkörper.
Друзі, на цьому я закінчую своє відео. З вами був я, Олексій. Підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк. Всім добра, всього найкращого і чус!
All the flame that burns, that somehow turns to smoke rings in the dark. The loneliness within me takes a heavy toll, 'cause the As slow as whiskey, so romantic.
Ну. <laughs>